Чому всі думають, що теплообмінник повинен бути великим? Він повинен бути ні великим, ні замалим. Горить газ, гріє воду. І вода вбирає абсолютно все тепло від вогню. А саме головне, ось ця відстань від вогню. Бо якщо метал відвести трішечки далі від вогню, слухаємо, що відбувається. Тепло розсіюється в повітря, і вода вже не так вбирає тепло.